Друзі, привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. Дякую, що заглянули до мене в гості, тому вітаю вас у моєму новому відео. Цей канал про творчість, натхнення, смачні рецепти, створення затишку в оселі та загалом про деякі цікаві моменти із мого життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Обіцяю вам ще багато цікавого. А сьогодні запрошую вас у чарівну подорож стежинками творчості. Як ви зрозуміли, будемо з вами займатися виготовленням осіннього декору для настрою осені в оселі. Хоча осінніх днів залишилося і не так багато, і сонячні теплі затишні дні все частіше змінюються хмарами, дощами та морозами, все ж таки хочеться ще потішити себе жовтогарячими барвами, смакуючи трав'яний чай. Для першої композиції я використовую ось такий горщик, чи це швидше бетонне кашпо, яке я якось придбала на секонді за смішні гроші. Пише, що виробник Австрія. Якось довго я не могла знайти йому застосування, і тут, напевно, його час прийшов. Щоб заповнити простір усередині кашпо, я використовую флористичну подушку від старого букету. А зверху для надання об'єму вирішила використати віночок із сіна, який залишився в мене від попередніх проєктів. На мою думку, це дуже цікаве і умісне поєднання природних матеріалів і різних декоративних елементів. Цей віночок створить своєрідну фактуру, а цей запах сушених трав ну просто п'янить. Приклеївши віночок гарячим клеєвим пістолетом, я із залишків флористичної подушки формую невелику гірку, тому що я хочу, щоб моя майбутня композиція була випуклої напівкруглої форми. І тепер нас чекає самий цікавий та творчий, на мою думку, етап, а саме це декорування нашої композиції. Щоб закрити флористичну подушку, я використовую кленові жовтогарячі листочки, які також приклеюю до основи гарячим клеєм, ну, в принципі, як і весь інший декор. А далі використовуємо гарбузики. Тут в мене є і куплені, і також виготовлені власноруч. Короткий майстер-клас на них є в моєму минулому відео. Також для декору я полюбляю використовувати природні елементи, шишки, жолуді, каштани, які дарує нам чарівниця осінь. І думаю, що це дуже доцільне використання якраз для виготовлення осіннього декору. Доповнюю свою композицію декоративними яблучками та грушами та міні-грибочками. І так з кожним рухом у нас народжується справді красива, настроєва осіння композиція, яка прикрасить собою, напевно, робочий стіл в кабінеті на роботі та внесе осінню нотку настрою в робочі будні.
Останні штрихи, так би мовити, доповнюємо декор ще цукрованою калинкою, забираємо залишки клею, перевіряємо всі елементи на міцність і ось давайте полюбуємось, яка краса у нас вийшла. Наступна наша композиція буде у декоративному кашпо велосипед, яке моя старша донечка виготовляла на уроці технологій в школі. Та, користуючись моментом, ну і, звісно, маминою безвідмовністю, попросила задекорувати його. Тут схема роботи та сама, основу наповнюємо флористичною подушкою і декоруємо тим самим принципом. Та тут я вирішила додати трішки сухоцвітів, які ми назбирали з моєю маленькою помічницею. Також тут знайшов своє місце і велюровий бантик, який на днях відірвався від крабика для волосся і декілька днів блудив по дитячій, а зараз він став частиною декору та отримав шанс на друге життя. І ось так швиденько ми з вами справилися із другою композицією. Краса! Та почекайте, тут мені на очі потрапили залишки від бузкового светра, яким ми обклеювали віночок для вхідних дверей. До речі, відео з ним ви також можете переглянути в мене на каналі. І тут я задумала, чому б не використати ці залишки для виготовлення осіннього гнома, якого вже так давно в мене просила моя молодша доня. Та ще й до того трохи декоративних елементів в мене також залишилося. Ну що ж, не будемо відкладати, до роботи! Скажу вам чесно, це був найшвидший гном-лісовик у моєму житті, якось він з'явився на одному диханні. Для того, щоб зекономити час, було вирішено не використовувати голку і нитку, а обмежитися тільки клеєвим пістолетом. Обрізавши один рукав, з нього я зробила основу лісовика, а саме зав'язавши з виворітнього боку одну частину рукава, вивернувши її на лице та в утворений мішочок наповнивши синтепоном до потрібної висоти. Тоді зав'язала іншу частину рукава, хвостик вирішила не обрізати, а використати для об'єму при приклеюванні шапки. Бороду зробила зі старого комірця від куртки, носик також наповнила синтепоном, до речі, його можна було б і зробити із дерев'яної намистинки. Для шапки я використала цікаву в'язку передньої частини светра та його горловину. Вирізала все без якоїсь викрійки, а так на око, як ви це бачите на відео. Всі деталі, повторюсь, склеювала гарячим клеєм. Наш гном-лісовик вже майже готовий, залишилося надати йому осіннього настрою, тож декоруємо йому шапку листочками, шишками, жолудями, ну і як тут без гарбузика, звичайно. В такій роботі, як то кажуть, головне не перестаратися з декором, тому стараємося, дуже стараємося себе стримувати і трішки контролювати, і вчасно зупиняємось.
Припудрюємо рум'янами носик нашому лісовичку і вуаля, наш гном-лісовик готовий. Для стійкості гнома я також використала дерев'яний зріз, який приклеїла з нижньої частини. Завдяки йому він не падає і гарненько слухняно стоїть. Також на краєчку шапки замість бомбона у мене дерев'яна величенька намистинка. Ну і підсумуємо, що в нас вийшло в кінцевому результаті. Плюс одна цікава настроєва композиція на робочий стіл, що буде надихати мене на роботі, мінус одне кашпо, яке не могло знайти собі місця, плюс одна задоволена доня і цікавий декор для дитячої кімнати, мінус залишки старого светра, які найшвидше за все б відправилися на сміття. Плюс щасливі оченята та радісні обійми другої доні і цікавий лісовичок, який поселився в дитячому садочку і тішить не тільки її, а й іншу малечу. Не знаю, як вам, а я дуже задоволена результатом. Ну і на сьогодні все. Зустрінемось у наступних відео. А вам, друзі, дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Миру нам всім! Все буде Україна!